Perkins тридцять шістдесят шість. Проблема в тому, що в клієнта йде антифріз масло чи масло в антифріз. <clears throat> Не зрозуміло. Історія яка? Нам потрібно <clears throat> перевірити блок. Перед перевіркою, що ми зробили? Шліфанули блок по плоскості, шліфанули головку по плоскості, скрутили. Коли ми скрутили, ми бачимо, що в нас зараз січе з-під прокладки зі всіх сторін по кругу. Якщо ми дивимося в циліндри, в циліндри у нас нічого не йде. Тобто циліндри герметичні у нас, у нас тільки йде на масляні канали і внаружу. Прокладка стоїть ось по такій фірмі. Болти стоять старі. Зараз будемо дзвонити до клієнта, говорити, що так і так. Що тут буде у вас текти антифріз зі всіх сторін. І так само масло. Тиск зараз одна атмосфера. Температура води сімдесят градусів. Бачите, зі всіх сторін все пре. Далі ми розкрутили, ви бачите, блок шліфований по плоскості, тут все гарно, питань нема. Болти ми закрутили, болти не, ну, болти не розтягнуті, тобто нема такої проблеми, що болт вкручується і не прижимає головку. Тобто з болтами питань нема. Головка також шліфована, ну це вже вона поржавіла, бо ми опускали воду. Тобто з блока ми там зняли в районі, по-моєму, а, з блока сімнадцять соток зняли. У нас були всі чотири циліндра проваляні. А з головки ми зняли десять соток. В даному випадку далі дзвонимо клієнту, говоримо, що в нього буде така проблема, якщо він збере на ці прокладки на цих болтах. Далі, що буде робити, вже буде вирішувати клієнт, так як ми цей двигун не збираємо. Нам його перевезли тільки на перевірку, ну тільки на герметичність.